Друзі, привіт! Сьогодні готуємо бюджетне пісочне печиво із найпростіших продуктів. Також процес приготування не займає багато часу, а в результаті виходить смачне, крихке домашнє печиво. Для тіста потрібно з'єднати яйце, воду і олію. Також додати сюди 2 пакетики ванільного цукру і все перемішати. Далі додаємо борошно. Одразу все не додаємо, розділяємо на дві частини, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста. І також додаємо розпушувач та замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке м'яке еластичне тісто. Далі відриваємо невеличкі шматочки тіста і формуємо джгутики довжиною приблизно 3-4 см і товщиною 1 см. Викладаємо печиво у форму, застелену пергаментом. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин, щоб печиво добре підрум'янилось. Одразу після випікання, доки печиво ще тепле, паніруємо його у цукровій пудрі.